На даний час на стаціонарному лікуванні у нас перебуває сто шість пацієнтів, дев'ять із них пацієнтів ковід лікується. На стаціонарному лікуванні за цей період перебувало два пацієнта із укусами гадюки. Це пацієнтка двадцяти дев'яти років, яка поступила тридцять першого липня з укусом гадюки, яка даний стан виник при збиранні ягід в лісі. Була верхня кі-, укус верхньої кінцівки. На даний час, на сьогодні, пацієнтка виписана в задовільному стані із міської лікарні. Друга пацієнтка чотирнадцяти років поступила вчора, другого серпня, о дванадцятій годині тридцять хвилин, доставлена бригадою екстреної допомоги у супроводі подружки, з якою разом збирали чорниці в лісі. Доставлена в стані середньої важкості, госпіталізована і перебуває на даний час на лікуванні в відділенні анестезіології і реанімації. Надана вся необхідна допомога. Укус відбувся правої ноги, але, на жаль, засоби захисту не дотримані, тому що пацієнтка збирала ягоди у босоножках. Через то, якби були дотримані засоби індивідуального захисту, правила збирання, правила відвідування в лісі, на жаль, можливо б цього і не сталося би. Укус правої кінцівки, зараз стан задові-, середньої важкості, дитина отримує все необхідне лікування. Я думаю, що стан лікування і все буде надано допомога повноцінна, і стан буде задовільний, виписана з закладу нашого.